Які висновки можна зробити після візиту Сергія Лаврова до Китаю і до чого тут Індія? Це канал Генрі kissінжир. Let's get cracking. Зустріч міністрів закордонних справ ка ен ер та Росії і тези про посилення партнерства між двома країнами, які там прозвучали, можна вважати черговим кроком у бік від заповіді колишнього прем'єр-міністра ер еф Євгенія Примакова, який наприкінці дев'яностих років сказав, що формат РІК, себто Росія, Китай, Індія, має збалансовувати домінування Заходу на міжнародній арені. Чому так? Бо, зближуючись із ка ен ер, Росія фактично знищує свою роль сполучної ланки між двома іншими кутами цього трикутника, відносини між якими ставали дедалі гострішими відтоді, як з'явилися такі формати, як РІК чи БРІКС. У результаті це залишає Індію в становищі, де вона не зможе самостійно збалансувати російсько-китайський мезальянс і повинна буде шукати для цього зовнішньої підтримки, вочевидь, західної. Зрештою, такий тренд лише прискорить формування китайсько-американського протиборства в Індо-Тихоокеанському регіоні. Звісно, нічого доброго для світової безпеки це не віщує, адже надалі будь-які зовнішньополітичні кроки будь-якої країни в регіоні, не лише Індії, розглядатимуться крізь призму боротьби Китаю та Сполучених Штатів, або й ухвалюватимуться під їхнім тиском. Відверто, це не те становище, в якому Індія хотіла б опинитися, себто обирати якусь сторону. І це стосується і раніших періодів. У своїй зовнішній політиці після Холодної війни Нью-Делі усіляко намагався позбавитися однобічності і не спиратися на якийсь один вектор чи одного партнера. Тому у двотисячних відбувався поступ у взаєминах Індії зі Сполученими Штатами, які теж перестали орієнтуватися лише на Пакистан, суперника Індії. Це вилилося в унікальну річ в американській зовнішній політиці у вигляді так званої угоди сто двадцять три. Вона у дві тисячі п'ятому році відкрила Індії співпрацю зі Сполученими Штатами у сфері цивільного використання ядерної енергії, при тому, що в дев'яносто восьмому році Індія провела ядерне випробування, за яке на неї наклали санкції, і так і не приєдналася до ДНЯЗу, який для Вашингтона є справжньою священною коровою. Паралельно це не заважало Індії налагоджувати відносини з Росією, скажімо, в тій же торгівлі зброєю, і з Китаєм, який у дві тисячі п'ятому році став її стратегічним партнером. У нас це назвали б намаганням всидіти на двох чи трьох стільцях через власний негативний досвід багатовекторності. Утім, ситуація Індії відрізняється від української. Вона як держава на підйомі, англійською Rising Power, себто чиї позиції у міжнародній політиці поступово зростають до рівня глобальних амбіцій, намагалася і намагається створити для себе максимально стабільне і сприятливе середовище, де цей підйом буде можливим.
І це стосується не лише набуття ядерного потенціалу, звичайної зброї, а й демонстрування, що Індія не виступає проти когось і не порушуватиме статус-кво. Прояви цього можна побачити в багатьох речах. Якщо, наприклад, Японія говорить про вільний і відкритий індотихоокеанський регіон, вказуючи, що це не якась закрита спільнота проти Китаю, то Індія пішла ще далі і заявила про вільний, відкритий та інклюзивний індотихоокеанський регіон, довівши цю думку до умовного абсолюту. І поки що все залишається десь так і зараз. Мирне зростання, стратегічна автономія, баланс. Але після російського вторгнення перед Індією постає багато складних питань. Як не дозволити Росії остаточно скотитися в китайські обійми, щоб вона потім не підтримала ка ен ер проти Індії? Якщо навіть це вдасться, то як обмежити взаємини з Росією бізнесовою сферою, не підтримувати її політично і уникнути західних санкцій? Якщо це не вдається, то як поглиблювати партнерство проти Росії і Китаю так, щоб це не наближало війну, але й не дозволяло їм посилюватися відносно Індії в зонах її інтересів? На всі ці запитання Індія не зможе відповісти лише підтриманням своєї самостійності в ухваленні рішень, яку поставив на чільне місце Джавахарлал Неру. Для нас питання також у тім, чи можна цей висновок перенести на російсько-українську війну і якусь роль Індії у її завершенні з огляду на нещодавній візит Дмитра Кулеби до цієї країни. Зараз очевидно, що Нью-Делі не зможе зіграти роль посередника між Україною і Росією, бо час, коли у світі вірили в чиєсь успішне посередництво в цій війні, минули. Так само Індія не зможе стати на чийсь бік через згадані причини. Залишається розробка якогось мирного плану, але знов-таки не самостійно, щоб уникнути враження про підтримку якоїсь зі сторін. Проте, чи можливий такий варіант? Насправді він уже відбувся. У липні минулого року над цим варіантом разом з Індією працювала Франція. Париж для Нью-Делі був на той момент прекрасним партнером у цьому сенсі, тому що тоді європейська позиція ще здавалася примирливою відносно Росії, але все ж більш проукраїнською, тобто були шанси, що до неї дослухаються і на Заході, і в Україні. З цієї ж, але дзеркальної причини Нью-Делі був вдалим партнером для Парижа, бо до його думки могли б дослухатися в Росії і Китаї. Разом Індія і Франція обіцяли напрацювати якийсь новий варіант мирного врегулювання, якого ще не пропонували. Однак про все це ми говоримо в минулому часі, тому що поступу в цій роботі відтоді не сталося. Позиція Франції змінилася, а передумов для переговорів, яких на Заході очікували через втрати обох сторін, так і не склалося. Водночас маємо розуміти, що до цих мирних планів можуть повернутися в майбутньому. Дякую, що додивилися. Запрошую підписатися на цей канал, мій канал у Телеграмі і підтримати підготовку нових відео донатом на BuyMeACoffee. Посилання залишаю під відео. До зустрічі!